Вітаю вас, любі діти! Щоб багато друзів мати, треба ввічливі слова нам знати. Їх треба знати всім, і дорослим, і малим. Ці слова допомагають нам бути чемними та вихованими, мати друзів та поважати старших. А які це слова? В цьому нам допоможуть розібратися звірята. Давайте послухаємо. Якщо знайомих на вулиці зустрінеш, то дружелюбність свою покажи. Ти усміхнись і кивни головою. Доброго дня їм голосно скажи. Якщо хто-небудь чихне, то без зайвих слів побажай йому здоров'я. Будь здоровий, скажи. Якщо знайомишся з новими людьми, то слова ці за правило візьми. Коли тобі назвуть своє ім'я, приємно познайомитись, відповідаєш ти. Якщо до тебе прийшов друг, йому усе цікаво. Ласкаво просимо, скажи, і свої іграшки покажи. Це слово чарівним зветься. Зі словом «будь ласка» легше живеться. Ти слово чарівне скажи і потім, що хочеш, проси. Якщо цукеркою тебе пригощають, дарують щось, у справах допомагають, ти чемним і ввічливим будь. Слово «дякую» сказати не забудь. Сім'я за стіл сідає, обідати пора. Салат і борщ, картошку скуштує дітвора. Щоб було корисніше й смачніше, смачного всім ти побажай скоріше.
Якщо ти чашку чи вазу розбив або на ногу раптом наступив, треба сказати "Вибачте мене". Коли прощаєшся з другом, кажи на прощання "пока". Дорослим кажи "до побачення". Шановні батьки, сподіваюсь на вашу допомогу. Допоможіть своїм діткам запам'ятати слова ввічливості і використовувати їх під час спілкування. На все добре!